Літака, яке стоїть десь на ворожому летовищі, це найкраща світлина, щоб розпочати цей тиждень. Російська пропаганда вже особливо не намагається приховати правду, підтверджують і ліквідованих, і тяжко поранених окупантів на облавку. І водночас ворог продовжує контрпропаганду, применшує рівень катастрофи зі збиттям летючої фортеці А-50 і істотним ураженням командного Іл-22. Московити наполягають, що цілити російські літаки може лише російська ППО, але є і набагато цікавіша гіпотеза. Блискавична операція в акваторії Азовського моря могла бути чи не першим застосуванням очікуваних літаків F-16. Наскільки це можливо, коментують військові експерти.
І з технічної точки зору F-16 міг би упоратися із таким завданням. У нього у комплектації є така прекрасна ракета, яка називається AIM-120 AMRAAM. В одній з комплектацій може завдавати уражень на 180 кілометрів. Плюс сама машина неймовірно маневрова, у неї бойовий радіус поза 500 кілометрів, дуже висока швидкість, особливо на форсажах поза 2,5 тисяч кілометрів. Але ж ми розуміємо, що одна така машина воювати не може. Тобто мусить бути мінімум пара, щоб прикривати одне одного. Але якщо це дійсно так, ну то це більш ніж хороша новина. Але знову ж таки, нам важливо не займатися вгадуванням, а дочекатися офіційної інформації, щоб мати точне підтвердження, щоб не підняти емоційну планку очікувань, що, мовляв, F-16 уже запрацювали, вони вже в нас є, а потім прийде точка, що це не вони, і ми знову будемо розчаровані. Хоча не виключаю, що це можливо.
Чи можливий діалог із ворогом? Кремлівські агенти в різних країнах намагаються переконати, що так, але розмова з окупантами буде лише на умовах Києва. У понеділок до Швейцарії прилетів президент України. Володимир Зеленський бере участь у міжнародному економічному форумі у Давосі. І саме там напередодні тривали розмови про українську формулу миру під час уже четвертої міжнародної зустрічі, до якої цього разу долучилися понад 80 делегацій. Позиція України незмінна.
Our strategic objective, as I said, is to get to 1991 borders.
Наша стратегічна мета, як я вже казав, вийти на кордони 91-го року. Наші військові цілі завжди перебувають у межах плану, який був узгоджений з нашими партнерами. Саме таким чином ми повернули собі 50% території. Ми визволяємо північно-західну частину Чорного моря. Російський флот іде з тимчасово окупованого Криму. І ми повертаємо собі територію за планом 2024 року. Що таке план 24-го року? Це знає лише Україна та її партнери.
Партнери погоджуються, що поки що лише триває підготовка підґрунтя, яке колись може стати основою для дипломатичного врегулювання. Але окремі союзники вже зараз закликають до безпосередньої участі Москви. Про це заявив міністр закордонних справ Швейцарії.
Si vous interprétez la prudence comme un signe
Якщо ви будете тлумачити нашу обережність як ознаку того, що наявності плану однієї з двох воюючих країн може бути недостатньо, то ви маєте рацію. Нам доведеться так чи інакше знайти спосіб долучити Росію. Без участі Росії миру не буде. Але це не повинно занурити нас у глибоку депресію. Мовляв, поки Росія нічого не робить, ми будемо стояти тут і чекати. Яка альтернатива – стояти і чекати? Але кожен день, коли ми чекаємо, десятки цивільних осіб в Україні втрачають свої життя. Ми не маємо права чекати.
Інше питання – скільки ще зачекає Росія, перш ніж нападе на європейські країни? У німецькому виданні «Більд» посилаються на таємні документи Бундесвера. Так само, як і восени 2021-го, за місяці перед повномасштабним вторгненням в Україну. Журналісти стверджують, що вже від наступного місяця Москва може розгорнути план мобілізації і подальших провокацій на кордоні, щоб уже восени під президентські вибори у США спробувати напасти на балтійські країни.
Ми бачимо багато заяв від шведів, від фіннів про те, що Російська Федерація може розпочати бойові дії. Ми бачимо ці заяви, подібні заяви від наших партнерів із країн Балтії. І зараз ми бачимо те, що і Німеччина так само дуже серйозно ставиться до того, що Російська Федерація може розв'язати війну. Але чи розв'яже вона це в лютому цього року, в мене є дуже великі сумніви.
Безсумнівно лише одне – будь-де, де опиниться загарбники з триколором, виникне лише пустка, як у Бахмуті, про захоплення якого навесні так радісно скавчала російська пропаганда. Військовослужбовці 92-ї штурмової бригади оглядають місто з дронів. Бахмут перетворився у примару з тінями російських окупантів.
Зараз битва дронів, як кажуть. Бачиш усе як з повітря. І легше виходить. І колони вести, допустим, чи на піхоту. Ми бачимо їх, вони нас бачать. Вони теж літають. Місто повністю розбите. Як російські загарбники зайшли, так вони і повністю розбили його. Місцевих людей я і не наблюдаю. Тільки ходять росіяни.
Іще.
Готово.
Іще.
Минимум.
Іще, іще. Все, красавчик.
Олексій Пасак, 5 канал.
Диму без вогню не буває, так прокоментував повідомлення таблоїда «Більд» Роман Безсмертний. В етері П'ятого каналу український політик і дипломат нагадав висловлювання європейських високопосадовців, які не раз казали, що мета Путіна – рухатися далі у Європу, і населення їхніх країн має готуватися до війни.
Частина із цих речей явно дезінформація, це явно інформаційна війна, це явно інформаційно-психологічні операції. Але треба розуміти, що інформаційно-психологічні операції в концепції, в доктрині Росії – це складова війни. Тому можна абсолютно чітко сказати, що початок війни є. І оці всі речі, про які ми говоримо, бо і Білд, і Економіст посилаються на розвідки європейських держав. Це означає, що там десь інформація ця отримана. І вона на сьогоднішній день, на цьому етапі поки що відіграє роль інформаційно-психологічної війни, тиску на суспільство.
Без участі кожного перемога неможлива. Ініціативна група 1 грудня звернулася до українців. 2023 став для багатьох з нас не лише роком болю, а й роком певного розчарування. Зруйнувалася казка у швидку перемогу, однак без надії і віри вижити неможливо. В ініціативі переконані, в українців є дотеперішні слабинки, які за певних умов можуть стати джерелом нашої сили. Представники групи закликали громадян об'єднатись заради спільної перемоги.
Маємо зрозуміти, що війна не шоу, а наше військо не футбольна команда. Ми не є лише глядачами футбольного матчу. Кожен із нас є атомом більших молекул, з яких складається тіло українського війська. Якщо ти не у війську, допомагай війську, чим можеш. Пожертвами, волонтерством. Ми зможемо вистояти тільки якщо наш опір цьому темному російському мороку залишатиметься всенародним. Кожен з нас, десятків мільйонів українських громадян, хоч де ми знаходимося, повинен відчути і зрозуміти, що без активної і самовідданої особистої участі в боротьбі перемога неможлива.
Ініціативна група 1 грудня – це об'єднання, створене у 2011 році, у 20-ту річницю референдуму за незалежність України, відомими інтелектуалами та громадськими діячами. У свій час її учасниками були громадські діячі меценат Богдан Гаврилишин, кардинал Любомир Гузар, філософ та академік Мирослав Попович, шістдесятник Євген Сверстюк та інші. Ломились у двері і кричали, щоб ішов служити. Невідомі влаштували провокацію біля квартири відомого журналіста-розслідувача Юрія Ніколова. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Інцидент стався вчора ввечері. В одному з анонімних телеграм-каналів з'явилося відео з місця події. Невідомі стукали у двері квартири, обклеювали папірцями з написами «Зрадник» та «Ухилянт».
Ніколов пише, що під час провокації його вдома не було, а невідомі лише налякали літню маму, яка після онкології живе з ним. Бо бути жінці більше ні з ким. Інший син в Авдіївці, дорослий онук на Куп'янському напрямку. За словами Ніколова, за весь час вторгнення був лише один випадок тиску на нього. І нині не знає, хто намагається його залякати. Юрій Ніколов – відомий розслідувач, багато пише про факти ймовірної корупції в Міноборони. Саме він був автором розслідування про яйця по 17 гривень. Ярослав Юрчишин, голова Комітету Верховної Ради зі свободи слова, в етері 5 каналу прокоментував цей випадок.
Мене, як голову комітету, оскільки поліція вже заявила, що розглядає цю справу, вона внесена в перелік заяв, я буду звертатися до прокуратури з тим, щоб з'ясувати, чи вже відкрите провадження. Бо такого попускати точно не можна. Натравлювання, власне, людей на журналістів. Ну, ми пам'ятаємо, яка була ситуація з Катериною Гандзюк. Влада має дуже чітко продемонструвати, що вони відстоюють свободу слова, вони відстоюють навіть для тих журналістів, які для них є незручними, які є критиками, вони відстоюють захист, який їм гарантовано.
Олександр Новіков залишає посаду голови Національного агентства запобігання корупції. Про це він сам повідомив на своїй прес-конференції. Таке рішення пов'язане з закінченням терміну повноважень на посаді, тому від завтрашнього дня обов'язки голови Національного агентства продовжуватиме виконувати заступник голови. Так триватиме до обрання нового керівника. Також Новіков висловив сподівання, що хтось зі співробітників НАЗК зможе очолити нацагентство і продовжить впровадження доброчесності.